Доброе утро всем. Едем во Львов с Харькова в купе. Вот так выглядит купе. Современненько, впервые ехал. Мы добрались до Львова. Выходим на платформу. До свидания. Идем гулять по Львову.
До Польщі, до кордону, до
Прямо на платформе встречают перевозчики, которые приглашают в Европу. Расскажешь про этот знаменитый львовский вокзал. Надо оставить вещи в камере хранения и пойти гулять. Так, свободной ячейки для вещей не оказалось. Идем с вещами гулять. Площадь возле вокзала. Полно народу. Ми прийшли до храму Святої Ольги Єлизавети. Це чинна неоготична церква У Г К Ц на площі Кропивницького, в народі Привокзальній. Церква була збудована на пам'ять про популярну імператрицю Єлизавету Баварську, відому як Сісі, дружину цісаря Австро-Угорщини Франца Йосифа Першого. Нині ця будівля є найвищою в місті, її висота вісімдесят вісім метрів. Реставрируют горгулей. Так, за мною знаходиться пам'ятник жертвам комуністичних злочинів.
Говорят, что в Харькове проблема с парковками. Вот во Львове прям посреди улицы ставят машины между трамвайных путей. Типа считается нормой. Вот такая вот галерея э, искусства из портовых контейнеров. Улочка очень симпатичная. Це таке? Нічого не зрозуміло.
Дрогобич, я не знаю, скільки років йому, але щось там близько вісімсот чи дев'ятсот, але деякі екскурсоводи кажуть, що він навіть старіший за Львів на десять, п'ятнадцять, двадцять сім, п'ять, вісім, п'ять років. <laughs> Ну, скількись там. Але це не точно, я не знаю. Костел Святого Варфоломія. Там можна подивитися. До речі, герб міста Дрогобич можна побачити там от з лівої сторони, скільки там чотири, п'ять, дев'ять е, е, пудечків солі. Чи як вони називають їх. Коротше, це міра була якась вимірювання, одна оця штука. Значить, тут служба ведеться двома мовами, як можна побачити, польською та українською. Приїздив сюди колись папа римський Іоанн Павло Другий, і в честь цього йому поставили пам'ятник. Там немає пальця, йому палець там десь е, е, ці дебошири. Це все оборонна споруда використовувалась як за своїм призначенням першочергово. Ось тут такі стіни. Ні, тут зачинено. Та, але тут диви, які товсті стіни. Скільки тут, ну, метр, мабуть. Можна і більше. Тут все, в принципі, подивились.
Восени тисяча шістсот сорок восьмого року в Дрогобичі селянсько-козацькі загони повстали, розгромили польсько-шляхетські війська і визволили місто.
Ось це, значить, в Дрогобичі День міста сьогодні, ярмарок.
Заходимо до туристичного центру купувати квитки до ратуші.
Знаходитеся зараз дворику нашої ратуші міської, яку урочисто відкрили двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Краєзнавці, історики говорять, що це четвертий вигляд такої ратуші з вежею. Вона входить в перелік однієї з найгарніших, найкрасивіших ратуш, так само однієї з найвищих в Україні. Львівська вежа є з ратуша так найвища, але наша так само. Ратуша має багато містичних історій. Це була і оглядова площадка, і звідси оголошували годину сну, так як Дрогобич вже освітлювалася центр міста, соливарні і казарми ще з тисяча вісімсот двадцять другого року. Дрогобич один з перших навіть європейських міст, яке було, якому було освітлення, і це все завдяки нафті, яку знайшли недалеко звідси в Бориславі. Так, Дрогобич – це, звичайно, місто солі, це однозначно. У ні-, у ньому, у ньому вся сіль, це слоган нашого міста, це герб нашого міста, на якому зображено дев'ять топок солі, це лого нашого міста, яке теж включає топочку солі в себе. Ну і це так само місто нафти, так, тому що нафто, пов'язане з нафтопромислом в Бориславі. В Дрогобичі знаходилися одні з перших рафінерій або нафтопереробних заводів в Європі навіть. Ось це Пульмін, зокрема. Дрогобич – це місто Івана Франка, місто Бруно Шульца, звичайно. Це місто мрій, як його називали. Його називали Рокомиж, його називали Атлантидою. Так, тут е, з багатою дуже історією і надзвичайно красиво. Зараз ви чуєте бій нашого годинника, так, який теж має свій цикл. Оглядова площадка, власне, знаходиться над годинником на висоті тридцяти двох метрів і туди веде сто п'ятдесят шість сходинок.
Ось, це ваша буде подорож, так, сюди. Так, Бруно Шульц сказав, що Дрогобич назвав Дрогобич республікою мрій, я вже перефразувала в місто мрій, ось там на вежі, дійсно, вежа наша одна з найвищих споруд Дрогобича, і ось там починається наше Дрогобицьке небо, так?
От там, от де гори, там Трускавець починається. Отам от он, попід горами. Ось що можна ще побачити. То треба туди, туди йти. Так. Ось, е, так що ще знаю там. От то є. Блін, не бачу. <laughs> А, ось е, та, ця висока от будівля там є. Ось така вона з там, то хоральна синагога. Не дозволялось тоді будувати вежі, е, вежі вище за, е, за ратуші, тому її там висота десь тридцять метрів, чи на метр нижче вона, чи тридцять один навіть.
Спускаємося з ратуші. Темрява.
дев'ятсот двадцять сьомого року години.
Так, це найстаріший годинник у Дрогобичі.
Степи, от ми з Ставріщини приїхали.
Хто ми?
А я і, і Оля.
То і все? Да ні.
Це в нас парк Степана Бандери.
Церква дуже стара.
Це, о, о, ми пройдемося до тої, до тої церкви.
Без, без єдиного гвоздя, гвоздя зроблена. Е, Сделана вона з, кіл, з кілочків дерев'яних вместо гвоздей.
Так, ото справа, то церква Воздвиження Чесного Христа, ото зліва, то церква Святого Юра. І так було, типу, ще коли вона не була реставрована, що там дві сторони.
А там є гойдалка відома, на якій дівчина зламала дві руки. Та, в тіктоці. І залила це в тікток, як вона. Я не знаю, після цього, напевно, ту гойдалку прибрали.
Ось такі гарні дерев'яні гойдалки, як тарани для вибивання дверей у середні віки. Так, знаходимося під фортецею Тустань. I love Тустань. Фотозона і місце, звідки починається підйом. Ось така краса, ось так вона виглядає знизу. Місток. Дуже популярне місце. Багато туристів тут ходять. Ми вийшли на маршрут. Тут повсюди такі знаки, що літати на дроні заборонено. Чому? Не знаю. Напевно, що хочуть за це брати гроші просто. Ось такий місток, по якому ми йдемо, дерев'яний. Красивенько тут. Гори, каміння. Приєднаємося до якоїсь екскурсії чи що там, я не знаю. Послухаємо, що нам розкажуть про це місце. Так, якась печера в камні.
двадцять вісім мільйонів років тому почалися процеси горотворення.
О, там ось на вершині якась теж печера. Залишки знайшли тут. Так, дивимось, що тут у нас. Дзеркало в печері. Подивіться, яке є місце для селфі. <laughs> Камінчики. Підіймаємося ще вище. Нам вже небагато залишилося до вершини. Ось вона красується. Ось така краса нам відкривається. Вже майже.
Видно звідси. Дуже гарно. Каміння, скелі, ліс. Так, ось так виглядала відтворення ця фортеця. З дерева між скель знаходилась ось тут. Я знаходжусь прямо на вершині Тустанської фортеці. Ось як виглядає тут краса. Маршрут популярний, багато туристів. Ми за десять хвилин піднялись сюди. І все було дуже просто, все обладнано, все в дерев'яних помостах. Дуже гарно, легко. Е, ну, напевно, тому що вхід платний. За рахунок цього все тут. Зараз вже спускаємося. Зараз ми йдемо на джерела. Фестивальна полянка якась. Спускаюсь, надіюсь, я не покачусь донизу. Ось такий тут тече струмочок. Ледь-ледь видно його. І тут стоїть капличка. Цілюща криниця, оберіг називається місце.
Цілюща вода. Так що тут є різниця. По-перше, бачите, дебіт води завжди різний. Тут менше, там три рази більше водички. О, де більше води, там є в складі бром, але його невеликій кількості, так. Головне, там є феноли, які добрі для зору. Чому промивати очі кожен ранок і підвищується гострота зору?
Ммм, смачно.
Тобто, чим більш лікувальна, це мінус. Так, потенціал води лікувальна, не лікувальна. Вона дійсно смачна, приємна для пиття, так, вона зберігає.
Йдемо на фестивальну галявину.
Стріли з фортеці. Зараз заїдемо до місцевого музею, він знаходиться на виїзді. І їдемо, повертаємось до Дрогобича.
У меня у бабушки такой утюг был триметровый.
Це приладдя для тортур. Туди клалось вугілля розпечене. О, тут нас зустрічають овечки кудлаті з дзвіночком. Овечки, привіт! Малеча.
Сейчас она показывает.
Доброго дня. Не. Паршива вівця повернулася.
Это солим, соль.
Напевно, шмат солі гризуть. Так, це в нас тут контактний зоопарк.
Як лисиня.
Овечка з дзвіночком. Труситься. Попку. А ну, подставляй попку.
Андрей.
Ось такий місточок. Видно, що восени річка розливається тут по берегах.
На байдарці не попливеш.